Регулярне глибоке розслаблення несе величезну користь як тілу, так і розуму. Воно підвищує здатність до концентрації уваги і дає вашому організму можливість відновити енергію. Регулярно слухаючи цей сеанс впродовж мінімум одного місяця, ви зможете також укріпити свою імунну систему і підтримувати артеріальний тиск у нормі, оскільки глибока релаксація є потужним засобом зняття стресу. І по мірі регулярного прослуховування цієї медитації ви розвинете здатність візуалізації. Ви можете виявити, що стаєте більш ініціативною і творчою особистістю. У вас з'являються більш оригінальні та яскраві ідеї. І найкраще, що ви зможете зрозуміти, що це дивовижно приємне проведення часу, яке чекає на вас при кожному прослуховуванні. Отже, влаштуйтеся зручніше, бажано не схрещувати руки й ноги, так, щоб вам було найкомфортніше відпочивати. Перед прослуховуванням медитації переконайтесь, що вас ніхто не потурбує, а вимкніть дзвінок телефону, приглушіть світло. І зараз зверніть увагу, чи зручно рукам, ногам, як голова торкається опори. І потім зробіть все, щоб вашому тілу було максимально комфортно та зручно. Дозвольте собі та своїй підсвідомості легко та без супротиву слідувати за моїм голосом і провести для вас необхідну роботу. Під час медитації мій голос пропонуватиме тобі представляти певні уявні образи та символи. Водночас твоя свідомість може уважно, але без напруження чи надмірних старань слідувати за картинами й образами, а може й відвлікатися на щось своє. Це теж нормально, бо твоя підсвідомість усе чутиме і виконуватиме всю потрібну внутрішню роботу, навіть якщо свідоме засне. І дозволь фантазії гратися з тими образами, які надихають тебе. Можна навіть зупинятися на них і побути в них трохи довше, ніж я пропоную.
Або достатньо просто утримувати відповідну думку на своєму внутрішньому екрані. Або, наприклад, подумки все проговорювати словами. А зараз дозволь своїм очам знайти та сфокусуватися на будь-якій точці. Можливо, це буде точка на стелі або стіні. І просто сфокусуйся на цій точці у той час, коли ти чуєш мій голос і дозволяєш своєму тілу та свідомості слідувати за моїми словами. З кожним вдихом ти дозволяєш своєму тілу розслабитись дедалі сильніше. З кожним видихом ти починаєш відчувати, що твої руки стають трохи важчими. Спина занурюється глибше в крісло або ліжко, і напруга, яка залишилась, з кожним видихом покидає твоє тіло. Всі турботи й проблеми легко зникають. Продовжуючи дивитись на цю точку, відмічай ті зміни, які можуть відбуватися самостійно. Може мінятися розмір точки, її колір або відстань до неї. Навколо точки може з'являтися ореол, що світиться. Периферія поля зору може затягнутися чимось на кшталт туману. Немов дивишся в довгу трубу. І зараз у тебе на сітківці ока є відображення цієї точки. І коли очі закриваються, це відображення зберігається, і зміни продовжують наростати все швидше і швидше, і дуже швидко ведуть тебе в цю чарівну країну мрій, в якій з'являються образи, і ти просто дозволяєш цьому відбуватися. Можливо, ти вже помічаєш, як твої повіки стають дедалі важчими, занадто важкими, щоб тримати їх відкритими.
І ти можеш дозволити своїм очам закритися, якщо вони ще не закрились самі. Насолоджуючись цим почуттям, можливо, ти вже починаєш відмічати, що це відчуття в повіках створює цікавий ефект у твоєму тілі. Ти відчуваєш важкість майже як хвилю глибокого розслаблення, що протікає по всьому твоєму тілу. Тепла, заспокійлива хвиля комфорту заспокоює, м'яко й ніжно розтікається по всьому тілу, прямо вниз, до кінчиків пальців ніг. Тепер ти насолоджуєшся цим почуттям. І очі закриті, тіло розслаблене, воно м'яко та легко занурюється в приємний стан розслаблення, і ти дозволяєш своїй свідомості розслабитись ще глибше. Твоя підсвідомість продовжує чути мій голос. Кожен звук розслабляє тебе дедалі сильніше і сильніше, і звуки музики розслабляють тебе дедалі сильніше. Кожна нота знаходить своє місце у твоїй свідомості й тілі. Кожне слово, яке я вимовляю, створює внутрішній комфорт, тоді як мої слова знаходять своє місце у твоїй свідомості, тілі. Якщо тобі подобається те, що я кажу, нехай твоя підсвідомість вбирає це і інтегрує, вбудовує у свої структури, щоб у тебе з'явилась можливість змінити на краще своє життя. Якщо тобі не підходить щось з того, що я говоритиму, то нехай мої слова просто протікають повз тебе, як вода, як вода обтікає каміння. Будь-які зовнішні звуки, які ти чуєш, вплітаються в мелодію трансу і розслаблюють тебе сильніше. Будь-які звуки розслаблюють тебе все більше і більше.
Так, дуже добре. Тепер просто звертай свою увагу по черзі на ті частини свого тіла, які я називатиму. І відчуй, наскільки вони можуть розслабитись. Почнемо з великого пальця правої руки. Відчуй його зараз. Тепер вказівний палець правої руки, середній палець, підмізинний палець, мізинець, права долоня, тильна сторона долоні, зап'ястя, вся права рука до ліктя, рука від ліктя до плеча, вся права рука цілком, праве плече, права пахва, бокова поверхня тіла від пахви до стегна, верхня частина правого стегна, нижня частина стегна, коліно, гомілка, щиколотка, стопа, великий палець на правій нозі, другий палець, третій палець на правій нозі, четвертий палець, п'ятий палець, вся права сторона тіла. Так, дуже добре. Тепер перенеси увагу на великий палець лівої руки, вказівний палець лівої руки, середній палець, підмізинний палець лівої руки, мізинець, долоня, тильна сторона долоні, зап'ястя, вся ліва рука до ліктя, рука від ліктя до плеча, вся ліва рука цілком, ліве плече, ліва пахва, бокова поверхня від пахви до стегна, верхня частина лівого стегна, нижня частина стегна, коліно, гомілка, щиколотка, стопа, Великий палець на лівій нозі, другий палець на лівій нозі, третій палець на лівій нозі, четвертий палець, п'ятий палець, вся ліва сторона тіла, все тіло цілком. Так, добре. Ти можеш відчути себе дуже розслаблено і спокійно зараз. І твоя свідомість теж заспокоюється. Тепер просто дозволь своїй підсвідомості слідувати за моїм голосом. Мої слова будуть звернені до твого тіла, свідомості й підсвідомості. Нехай твій розум полетить туди, куди захоче. Ти все усвідомлюєш, але водночас і ні. Ти слухаєш своєю підсвідомістю, поки твоя свідомість відпочиває, вона неактивна. Твоя свідомість відлітає далеко і не слухає. Твоя підсвідомість не спить, слухає та все чує, доки твоя свідомість залишається розслабленою і мирною. Ти можеш спокійно дозволити собі розслаблятися, поки твоя підсвідомість вийде на перший план. І коли це станеться, ти можеш просто розслабитись і дозволити своїй підсвідомості слухати. Твоя підсвідомість знає це, і з цієї причини твоїй свідомості не потрібно знати, а ти можеш продовжувати розслаблятися і ні про що не думати, поки працює твоя підсвідомість. Можливо, ти вже не слухаєш те, що каже мій голос, дозволяючи своїй підсвідомості слухати мене і реагувати на мої слова абсолютно самостійно. В той час, як твоя свідомість відпливає в інший простір, інший вимір, у таке місце, де ти можеш творити свою нову реальність, де ти можеш робити свої мрії дійсністю, реалізувати щось, про що тобі вже доводилось замислюватись. Чи, може, щось, думка про що ще навіть не приходила до тебе в голову, і спостерігати, як це стає частиною твого життя.
І в той час, як ти усвідомлюєш, що знаходишся в цьому особливому місці, в цьому особливому вимірі, мій голос залишається з тобою, поки ти розслаблюєшся та дихаєш глибоко та вільно. І ти можеш знати, що у своєму розумі подумками ти можеш вирушати куди тільки забажаєш. Так, дуже добре. І мені цікаво, які інші звуки лунають здалеку, коли ти починаєш розслаблятися ще глибше. Можливо, тобі вже колись доводилось бувати в горах. А якщо ні, то просто уяви це. Дозволь своїй фантазії почути шум вітру, що піднявся. І це не просто легкий вітерець, а це вітер, який дме, коли ти починаєш підніматися гірською стежкою, а повітря стає дедалі чистішим. Уяви, як листя на деревах та кущах тріпоче від раптового руху повітря, як вітер охолоджує твоє обличчя. Відчуття того, що ти вдихаєш чисте гірське повітря, наповнює тебе енергією та силою. Ти дивишся вгору і бачиш, що шлях перед тобою – це звивиста гірська стежка, що веде тебе на вершину високо за хмари. На твоїх ногах комфортне та зручне взуття. І відчуття, як похідні черевики міцно стискають щиколотки ніг, додають впевненості в своїх кроках. Ти міцно відчуваєш ґрунт під ногами. Ця стежка вестиме тебе по скелях і кам'янистих схилах, і ти робиш перші кроки на цьому шляху. Дивовижно приємно відчувати, як енергія руху наповнює все твоє тіло, як вільно рухаються руки, як напружуються м'язи ніг. Дихання стає глибшим. Твій розум звільняється від повсякденних думок, і ти насолоджуєшся новими прекрасними краєвидами попереду. Хмари, блакитне небо.
вбираючи красу навколо тебе, вдихаючи її кожною клітинкою свого тіла. Ти починаєш сходження до вершини гори. І що вище ти піднімаєшся, то сильніше ти відчуваєш чудовий ритм ходьби. Він стає центром твоєї енергії, дає змогу відчувати рішучість з кожним кроком. І кожен крок – це досягнення, яке веде тебе до вершини. І кожен крок відкриває тобі нові деталі, різнокольорові квіти, пурпурні та рожеві, або такого кольору, які бачаться саме тобі. Прямо попереду птахи кружляють в повітряних потоках. І, озирнувшись, ти бачиш, як багато шляху вже пройдено. І твоєму зору відкривається чудовий краєвид цієї місцевості, що простягається аж до самого обрію. Поля й луки здаються дедалі меншими, майже як на дитячій картинці. І ти слухаєш тишу, якою дихає прозоре гірське повітря, і почуваєш чудове відродження. Так, добре. І через деякий час ти помічаєш, що вже наближаєшся до рівня хмар. Можливо, навіть проходиш через хмару, і ця димка навколо тебе навіть затуманює погляд на якусь мить. І ти усвідомлюєш, що входиш в новий простір. Можливо, тобі розкривається та таємниця, через яку люди століттями вважали гори чарівним і таємничим місцем, де живуть боги, де передається священне знання, царство мудрості й трансформації. І піднімаючись ще вище, ти відчуваєш, як добре попрацювало твоє тіло. Ти можеш бачити, що вершина вже в полі зору. І ти можеш помилуватися пейзажем хмар у тебе під ногами та відчути яскраве світле сонце над прохолодою повітря.
І ти продовжуєш рухатись далі, доки не досягнеш самої вершини гори, звідки відкривається дивовижний вигляд на весь світ. І зараз ти бачиш перед собою чудову скелю, де ти можеш ненадовго перепочити і дозволити своєму тілу насолоджуватись, щоб усвідомити і навчитися новим поглядом дивитись на світ там, унизу, на значення рішучості і на те, як наповнює силами цілеспрямованість, а досягнення цілей заповнює кожну клітину тіла і пульсує в ній. Ти маєш цілковиту впевненість, що ці потужні ресурси змінять твій спосіб життя на краще після повернення, змінять твій спосіб діяти та жити у цьому світі, що це відкриття осяє зсередини тебе, освітлюючи твій життєвий шлях. А зараз ти дозволяєш собі зупинитися і відпочити, і ти можеш бачити стільки краси та любові навколо себе, як ніколи раніше. Ти можеш насолодитися фантастичними формами хмар, світлом, яке осяює той дивовижний світ достатку та можливостей, знаючи, що всі чудеса світу тут для тебе. Відчуй зв'язок з цим прекрасним світом навколо тебе. Відчуй, як твоя душа та твоє серце відкриваються назустріч всьому прекрасному. А тепер, коли ви готуєтесь починати спуск, то усвідомлюєте, що шлях униз – це час для того, щоб наповнитись тією рішучістю, тією мудрістю, тією цілющою силою, яку ви здобули. Нехай вона стане невід'ємною частиною вашого єства, основоположною частиною вашого життя, поки ви повертаєтесь, спускаючись крізь хмари. Крок за кроком, вниз стежкою, дедалі чіткіше розрізняючи образи землі внизу, І вам може бути дуже цікаво, як ці нові перспективи ледь помітно, але могутньо змінять ваше подальше життя. І чим ближче до підніжжя гори, проходячи повз ті самі скелі й рослини, що ви бачили на шляху вгору, то здоровішим і оновленим ви почуваєтесь. Дуже добре. А ось і те місце, куди ви можете прийти будь-коли. І ви можете знати, що починаючи з цього моменту і далі, ви можете повернутися сюди за своїм бажанням або у разі необхідності, знову і знову прослуховуючи цю медитацію, поглиблюючи і закріплюючи з кожним разом свій досвід. Ви можете відчувати абсолютне задоволення і спокій, і можна насолодитись цим глибоким внутрішнім спокоєм і отримати якомога більше задоволення зараз, побути там якийсь час. Нехай тіло запам'ятовує приємні відчуття, а розум запам'ятовує приємні хороші думки. І ви можете знати, що все це абсолютно реально, бо єдина реальність, яка буває у явищ, це реальність, яку їм передають наші власні почуття і відчуття. А зараз можна ще якийсь час побути там, куди веде вас ваша власна підсвідомість, завершуючи все те, що необхідно завершити в цьому трансі. Ця важлива та дуже потрібна робота може продовжуватись і в стані бадьорості, і у вісні, години, дні, неділі, можливо, навіть більше, стільки, скільки необхідно, щоб ви змогли скористатися результатами цієї роботи. І є якась частина роботи, яка повинна бути виконана саме тут, в цьому трансі. І коли ваше підсвідоме буде точно знати, що ця частина роботи повністю завершилась, і що наступного разу за своїм бажанням, у разі потреби, ви зможете знову поринути в такий же приємний і комфортний стан трансу, і навіть ще глибше, і легше можна вийти зі стану трансу.
І поступово ви повертаєтесь в свій звичайний стан неспання. Помічаєте, яким є положення вашого тіла. Чуєте звуки навколо вас. Ви згадуєте ту точку, на яку ви дивились, кольори і форми навколо неї. Ви можете почати прокидатись глибоким почуттям благополуччя та спокою, пройшовши весь шлях назад у своєму власному темпі, найкомфортніше і найприємніше завершуючи для себе цю медитацію.